Як виховати у дітей самостійність? Діти віком від 6 до 10 років. У віці 6-7 років діти вже цілком можуть тримати слово, чітко формулювати прохання і, головне, відповідати за свої вчинки. Проте вимагати від дитини занадто багато все-таки не варто, їй і без того доводиться дуже непросто. Перший шкільний рік йде у діточок на адаптацію до нового життя. Одному вдається пристосуватися до шкільних правил за пару місяців, а іншому на це потрібно набагато більше часу. Загалом не треба квапити дітей. Рано чи пізно навіть сама ледача дитина змириться з тим, що тепер їй кожен день потрібно робити домашні завдання, збирати портфель і не базікати на уроках. Головне завдання батьків в цей період – дати зрозуміти дитині, що школа – це зона його відповідальності, а не мами з татом. І це один з найважливіших етапів на шляху формування самостійної особистості. Допоможіть дитині вибудувати гнучкий розклад, що включає щоденні справи і задоволення. Першокласник ще не в змозі врахувати всі нюанси, а ви цілком можете йому допомогти і підстрахувати. Не контролюйте процес приготування уроків, як і не перевіряйте щодня зошити. Для того, щоб тримати руку на пульсі, досить заглядати туди кілька разів на тиждень. Не нагадуйте дитині про те, що треба зібрати портфель на завтра більше одного разу на день. І не перевіряйте, чи зробила дитина це. Школа – це її справа. І чим раніше вона це зрозуміє, тим менше проблем у вас буде потім. Ніколи не відмовляйте в допомозі. Адже самостійність – це ще й уміння визнавати власну неправоту або недосконалість. Якщо школяр звертається до вас із запитанням чи проханням допомогти у вирішенні завдання, не відмахуйтеся від нього. Допомагайте, але ні в якому разі не робіть уроки за нього. Так ви тільки знизите самооцінку юного учня. Не погрожуйте і не змушуйте. Не хоче робити уроки – не потрібно. Але і йому доведеться зважати на те, що подібна поведінка призведе до того, що він не зможе потрапити на день народження до друга, не піде з вами на прогулянку і так далі. Починайте поступово віддалятися від дитини.
Ви маєте повне право розважатися без дитини, піти в театр, кіно, в гості, а дитина без вас. Учень молодших класів уже в змозі зайняти себе самостійно. Заохочуйте цю рису і не намагайтеся брати участь у всіх його справах.